Благословенний Отче, Ти через свого Сина сказав: шукайте найперше Царство Божого і правди Його, а все інше вам додасться. Не дбайте про завтрашній день, бо завтрашній день подбає про себе сам. Зроби так, щоб ми справді почули ті слова у своєму серці. Допоможи нам відмовитися від переконання, що ми повинні дбати про себе самі. Дай нам відвагу довірити все наше життя, всі наші турботи і клопоти у Твої руки. Дай нам відчути себе дітьми, які відпочивають у ніжних обіймах матері, ні про що не турбуючись, знаючи, що їм нічого не загрожує і все, що їм потрібно, буде дано. Благословенний Отче, ми так довго блукатимемо цією землею в нереалізованості, аж поки очима сповненими віри і надії не подивимося Твій бік, і Твоя безмежна любов принесе розраду нашим спраглим душам. І тоді нам стане зрозуміло, що в Твоїх обіймах на нас чекає справжня свобода, що наше покликання цілковито віддатися Твоїй волі, стати знаряддям Твоєї любові, і свобода від болі дана нам для того, щоб ми нарешті могли покласти її до Твоїх ніг і вибрали Тебе назавжди, і ніщо не відлучить нас від Твоєї любові на віки віків. Амінь.